Викличу. Софія порахує яблучка.
Три.
Береш цифру три, береш магніт і ставиш напроти яблучок. Лала. Лала порахує рибок. Так. Шукаємо цифру один. Угу. Береш магніт. Даня Мазуренко. Бігом, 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 Дань. Молодець, так. Даня Мазуренко порахує нам квіточки.
Два.
Два. Шукай цифру два. Угу. Береш магніт. Ліза. Ліза порахує нам полунички.
Один, два, три, чотири.
Шукаємо цифру чотири. Швидше, Ліза, треба швидко, швидко. Бере магніт. Давай, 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 швидше, ну, да. Напроти полуничок. Рахуємо, да, пірожний.
Три, чотири, п'ять, шість.
Цифра шість. Угу. Тільки правильно постави її, щоб не було дев'ять. Бери магніт. А ось так буде шість. Давай. шість. Почекай, Макс. Поля рахує кульки. Рахуй.
Один, два, три, чотири.
Чотири. Беремо цифру чотири. Чотири. Поля, чотири, чотири. Беремо магніт. Це треба дуже гарно все поводити. Турчин, Тім, молодець. Рахує Божий коровок.
Три.
Три. Шукай цифру три. Чай. Іди. Троян рахує котів.
Один, два.
Давай. Цифру два. Треба швидко робити. Да. Терещенко.
А це два.
Тьома зараз. Бігом, бігом, бігом.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так. Цифра п'ять, де? Бігом, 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 бігом. Софія, перед тобою цифра п'ять. Аж дві. Зеленого кольору, зеленого. Зеленого, зеленого, да.
А ми не знаю, що ви не люди.
Так, Тьома рахує зірки.
А
Молодець, порахував уже чи що? Де п'ять? П'ять, п'ять, да, молодець. Бери магніт. Так, хто ще не був?
Я не
Єва рахує. Тьома рахує яблучко. Скільки?
Три.
Три. Бери. Єва рахує полунички. Цифра чотири. Да, бери, правильно, правильно, фіолетова. Тьомич чіпляє три, Єва чіпляє чотири. Молодець. І сідаємо. Єва, бери магніт.